Хелоу, Барбаріскі. В минулому відео я загалом розповів, чому ми ностальгуємо по тому Майнкрафту. І там я коротко пройшовся по моїм і вашим дитячим спогадам, де ми жорстко поностальгірували по тому старому Майнкрафту. І де вони були як у мене, так і у вас позитивні. Але що якщо я вам сьогодні розповім про альтернативну сторону наших спогадів про Майнкрафт, таємничі, напружені, лякаючі? Сьогодні ми поговоримо, чому ми боялися старого Майнкрафту. Ну і як завжди, не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску з дзвоником, щоб знавати, що вона витворятиме далі. А також не забувайте за інст, тікітоки і тєге. А також можна задонатити на баночку з барбарісками, а тих, хто залиш на чайові, я обов'язково відмічу в наступних відео. Ну і приємних вам барбаріс. Що ви в першу чергу згадуєте, коли чуєте слово «стара атмосфера Майнкрафту»? Скоріше за все, це щось приємне, ностальгічне, забуте. Але в цьому слові є інша сторона – темна. Почну я розбирати, чому ж нас лякав Майнкрафт. Атмосфера. Скажу зразу, це доволі двояка штука. З одної сторони, тобі приємний старий вайб тих версій, на яких ти грав, але як тільки вімкнеться пластинка тринадцять, як Майнкрафт заграє зовсім іншими барвами. Старий Майнкрафт був набагато пустішим. У альфі-версіях взагалі практично нічого не було. І тут, і тут може виникнути питання, а що тут боятися? Тут же реально нічого немає, крім тої кривої генерації світу та пару ен пі сі, які звуться мобами. Але були два фактори, які наганяли ще малим гравцям кріпову атмосфери майну. У більшості тодішні гравці були, ну, м'яко кажучи, слабуваті ноути чи П К, де ледь косинка тянула.
I can do this? <laughs> Yes, bro. Oh. Oh god. Oh my P C.
Але якщо в тебе був норм П К, це не була гарантія кайфового проводження в майні. Бо він що на слабих, що на мощних П К завжди лагав. Бо тоді взагалі не було як якоїсь оптимізації, і щоб хоча б трохи покращити свій F P S, ми зменшили чанки до мінімальних. І коли ви їх змінювали, це була зовсім інша гра. До лампового теплого Майнкрафту додався туман, де атмосфера гри стала зовсім іншою. І це вже був якийсь аналог Silent Hill. Але не тільки була питання в тумані, це, можна сказати, була лише нагнітаючою атмосферою. Як же ж можна було не згадати про ночі на тих версіях? Це не зараз, де можна регулювати освітлення. Коли наставала ніч на тих версіях, без факелів ти ніфіга не побачиш. Та й факели толкову ситуацію краще не робили через нерівномірне розподілення тіней освітлення. Рахуйте, що з факелами будете бачити десь в кращому випадку на один-три блоки. Майнкрафт розвивався, і це вже не була одна гора і три свині. Це вже була трошки інша гра, але де вона все одно зберігала свою туманну та загадкову атмосферу. І у цій атмосфері повної темряви ви помічали в тумані якийсь силует. І скоріше за це був якийсь зомбі чи якийсь інший моб, але ви згадуєте одну історію, де Майнкрафт змінився назавжди. Хіробрін.
Поістині можна назвати, що це легендарний кріпіпаст, де дану історію чув кожен, хто хоча б щось чув про Майнкрафт. Я не хочу розповідати цьому відео про його історію, краще розповім, чому ми його настільки боялися, а хтось до сих пір у нього вірить. В першу чергу популярний кріпіпаст по майну тоді не було. Та, можливо, десь в глибинах старого інету й були якісь ще лякаючі історії до нього, але вони не стали настільки популярними, як цей білоокий балдьожник. Сама кріпіпаста теж непогано працювала в плані атмосфери. Історія розповідала про те, що Хіробріна не нападав і не гравців, а просто спостерігав. Це додавало якоїсь особливої атмосфери до кріпіпасти. І Хіробрін лякав не скрімером, а просто своєю присутністю. І тоді взагалі кріпіпаст як таких не було по майну. Це було в новинку для гравців. Та й саме ком'юніті майну тоді було набагато довірливішим. Вони могли повірити все, що можна. Тоді вистачало лише кривого фотошопу на фото, і все, люди в це вірили. А також до доказу того, що Хіробрін міг існувати, це те, що сам Нотч підігравав те, що Хіробрін існує. В Твіттері він розповідав, що це його мертвий брат і його вже нема з нами. Коли в нього спитали на Майнконі дві тисячі одинадцятого року про те, чи існує Хіробрін і чи він добавить його, Нотч сказав, що це можливо, але він не говорив це всерйоз. Також Нотч дуже часто додавав строчку під оновленням «Хіробрін видалений», що підігравало теорію про те, що Хіробрін існує. Але пізніше він написав в Твіттері, що Хіробріна не існує і він не хоче перетворювати гру в хорор. Після цього популярність Хіробріна потрохи спадала, і вже вона не така популярна, як тоді. Але все одно є ще частка гравців, які до сих пір у нього вірять. Інші кріпіпасти. Після величезного успіху історії про Хіробріна, багато людей хотіли повторити велику популярність кріпіпасти. Так з'явилася історія про Entity триста три, який був колишнім розробником Майнкрафту. І тепер він хоче відомстити компанії Mojang і всім гравцям Майнкрафту. Як же ж можна згадати про Нула, який каже, що є справжнім злодієм Майнкрафт, а Хіробріна в цій історії зробили як того, хто хотів попередити гравця про реальну загрозу. Лік, який був маньяк у Майнкрафті, а також зелений Стів, який живе в пустелі і охороняє гравця від пірамід. Це ще не всі кріпіпасти, які були по майну, це можна сказати лише вершина айсбергу. Найголовніше, чи стали вони настільки популярними, як кріпіпасти по Хіробріну? Ну, можна сказати, що якусь популярність вони здобули, особливо Entity триста три та нуль. Але звісно, Хіробрінчика ще ніхто не переплюнув. Печери. Немало вайбу додавав до тої лякаючої атмосфери гри це печери і закинуті шахти. Особисто хочу сказати, що це, напевно, один з найстрашніших структур Майнкрафт для мене та для деяких частки гравців точно. Пам'ятаєте той момент, як ви хотіли накопати, наприклад, залізо, і ви йшли в ці злощасні шахти? В першу чергу це зв'язано більше не з атмосферою, а з фізичними речами, а саме вашого луту, бо буде неприємно, якщо провалитесь лаву чи підкрадеться там кріпер, і ви прокакаєте всі речі. Переходимо більше до психологічного тиску. Атмосфера тодішніх шахт була дуже напрягаюча. І через мобів, які можуть підкрадатися і ви наложите купу матеріалів для вашого пентхаусу, або навіть тих мобів, які ви побачили здалеку.
А згадайте взагалі ту стару атмосферу шахт. Темні, пусті та маленькі. У когось вони могли навіть викликати клаустрофобію. Але це взагалі не той випадок, бо в будь-якому випадку ти можеш викопати з шахти. Хоча, можливо, і в когось дана фобія виникала в майні. Напишіть, до речі, у кого це було. Пам'ятаєте, як у дуже старих версіях був видний такий чорний туман, якщо опускатися нижче по бедроку. І чим нижче ти знаходишся, тим більше його видно. А пам'ятаєте, як ви робили тунель один на два і боялись зустріти того самого? Як же не згадати про наші улюблені кріпіпасти? Одно дивитися відео про різні страшні кріпіпасти і почув, що той самий Хіробрін може і в шахті ховати і спостерігати за вами. А пам'ятаєте кріпіпасту чи, можливо, реальний баг, де ви могли без зрозумілих причин просто померти в шахті? І звісно, всі ссилались на те, що це робив той самий балдьожник. Боже, як же мені його шкода, стояв собі просто тіп нікого не чіпав, можливо, навіть хотів попередити про небезпеку, а з нього зробили якусь кріпіпасту. Окей, Хіробріну поспівчували, тепер до головного. Але без одного елементу шахти не були б такими страшними, якби не було звуки. Ми говорили в минулому відео про саундтрек, і в більшості для більшості людей це щось меланхолійне, спокійне, приємне. Але у нього є темна сторона, саундтрек в печерах, правильніше їх назвати ембіант. Це звуки, які зустрічаються тільки як логічно в печерах. В практичному плані вони програються, коли ваш мут настає сто відсотків. Але було багато різних теорій, чому вони програються. Ну, в першу чергу це... Ну давайте вже про нього забудемо, бо він так вже втомився від того всього, окей? А також була доволі цікава теорія про те, що ці звуки програються, щоб відлякувати гравця, через те, що в шахтах зберігаються різні дорогоцінні ресурси. Але найбільш правдива теорія, на мою думку, яку я можу навести, це те, що ці звуки виникають тільки у темних і тісних місцях, як ми знаємо. І через те, що гравця не вистачає повітря, в шахтах в нього в голові програються різні страшні звуки. Кріпові баги. А пам'ятаєте різні баги, особливо на старих версіях, якісь були лайтові та зовсім не страшні, а бували набагато страшніші. Наприклад, що мобів багато, або їх взагалі немає, або якісь проблеми з завантаженням чанків, і ви просто падаєте в безодню. Думаю, ви не раз зустрічали різні тіньові баги. Чи певно для початку доволі звичайного багу, але для гравців він був дуже кріповим. Це коли любий моб в вашому полі зору просто пропадав. І ви починаєте думати, а що то там таке було? Може то знов той... Ех, може ми реально його забудемо вже. Ну і найголовніше, чому ми боялися майну? Це те, що ми були дітьми. А в дитинстві все було набагато гіперболізованіше. Нам все було в новинку, ми взагалі не знали цю гру, ми тільки починали розвиватися там. Ми діти загалом були набагато більш наївнішими, ми могли повірити у все, що завгодно. Коли могли повірити в те, що в твоєму світі хтось спостерігає. Але насправді найстрашнішими це були тільки дві речі. Що ми виростали. Саме найстрашнішим кошмаром був не Хіробрін, а ваші думки про майбутнє. Ну і звісно, саме-саме найстрашніше, що було в Майнкрафті, це коли ви грали в дитинстві в три години ночі в Майнкрафт і така мама заходить.
Ну і на цьому моменті ви можете прощатися зі своїм П К. Ну і давайте до останньої глави нашого есе, чому ми боялися Майнкрафту, ми поговоримо, чи може налякати нас сучасний Майнкрафт. Чимало людей говорили, що сучасний Майнкрафт налякати не може, але я можу лише частково з цим погодитись. Бо, по-перше, згадуємо минулу главу про те, що ми були дітьми, і ми були набагато наляканішими і наївнішими. Зараз же, коли в нас появились якісь свої справи, переживання, проблеми, задачі, і нам вже все-таки краще зустріти Хіробріна в Майнкрафті, а не бусік Т Ц К. Але все одно я вважаю, що легка кріпова атмосфера Майні є і в сучасних версіях. Наприклад, ті самі шахти. Тепер вони величезні і також дають якогось дискомфорту. Тепер вірогідність того, що на тебе впаде кріпер і камікадзе, зросла набагато більше. А як же не згадати про темні глибини? Це така дупа. Не дай Боже, ти копаючись під себе, ти впадеш прямо в ту структуру з боронителем. Вже краще в лаву впасти, їй богу. Думаю, ви не раз зустрічали відео на ютубі чи в тіктоці, популярні збірки модів на всяку нежить, де там на кожному кубічному метрі вилазить якась фігня. Але це ніяк не зрівняється з тим майном. Нас лякали не скрімерами, нас лякали атмосферою. І спочатку майн навіть не позиціонувався як хорор, це все придумали звичайні гравці. Саме гравці додали спеції до тої кріпової атмосфери Майнкрафту, які ми боялися, але які ми дуже любили і любимо. Ну, як завжди, не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску з дзвоником, щоб знати, що вона витворятиме далі. Не забувайте за My Social Blade, ну і найголовніше, не забувайте балдеж як Хіробрін. Е, що там вроді кажуть всім пока, чи як його там Аня правильно буде.
Мошпіті Т Ц К мене везли на бусіку. Прошу ніби прошу ви, я відрощую пузіку. Я мошпіті Т Ц К мене везли на бусіку. Лікар да білий білет, як почув мою музику.